Олександра Екстер народилася шостого січня тисяча вісімсот вісімдесят другого року в Білостоку, в сім'ї, де перепліталися різні культури. Її батько був білорусом, мати – грекинею. Цей мікс культур, ймовірно, вплинув на її багатогранний талант і відкритість до нових ідей. Дитинство Олександри пройшло в Києві, місті, яке стало для неї другим домом. Тут Олександра закінчила гімназію Святої Ольги, вчилася в Київському художньому училищі, одружилася з Миколою Екстером і жила з чоловіком та його батьками на вулиці Гімназійна, тепер Леонтовича. Відкрила майстерню живопису, в якій навчалися і спілкувалися між собою Вадим Меллер, Анатолій Петрицький, Олександр Тишлер. Однак, прагнучи глибших знань, вона вирушила до Парижа, де вступила до Академії Гранд-Шам'єр. Саме у Франції молода художниця познайомилася з останніми течіями в мистецтві, зокрема з кубізмом. Саме Екстер привезла кубофутуризм до Києва. В Парижі вона познайомилась з Пікассо та його авіньйонськими дівчатами і після повернення до Києва у тисяча дев'ятсот восьмому році влаштувала виставку нового мистецтва «Ланка» з Богомазовим. До речі, знамениті виставки нового мистецтва «Кільце» і «Ланка» були одними з найперших в тодішній імперії. На жаль, «Ланка» була розгромлена критиками як виставка живописців-бездарів. В пресі навіть надрукували декілька карикатур. Після цього в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році на Хрещатику відкрилась виставка «Кільце», яку доволі позитивно сприйняли критики, але інтерес до авангарду зменшився на той час. Олександра Екстер дружила з українським художником-авангардистом Казимиром Малевичем. Існує думка, що тільки Олександра могла заходити в його майстерню, де митець малював картини та придумав течію супрематизм. Олександра Екстер не тільки талановита художниця, але й відома реформаторка сценографії. Вона перша почала створювати об'ємні багатоярусні декорації замість пласких намальованих. Свої ідеї вона втілила в трьох виставках в Камерному театрі у Москві «Саломея», «Ромео і Джульєта» та «Фаміра Кіфаред». Їхнім режисером був Олександр Таїров. дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року було проголошено повну незалежність Української Народної Республіки, а вже двадцять шостого січня у Київ зайдуть банди більшовиків. У листі до Таїрова, який запрошував її попрацювати над виставами, вона писатиме, що про поїздку до Москви й не думає у такі важкі часи.
Мисткиня була змушена переїхати в Одесу, а звідти у Париж. На жаль, в Україну талановита жінка так і не повернулася. За кордоном було складно, адже талановиту художницю не завжди запрошували до масштабних проєктів. Проте без роботи вона ніколи не сиділа, шила одяг, розписувала керамічний посуд, створювала маріонеток, робила авторські книжки. Під час Другої світової війни художниця вела напівголодне життя. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому не стало її другого чоловіка, а сама вона померла за півроку. Її учню, другу спадкоємцю Симону, довелося чимало зробити, щоб неймовірну українку Олександру Екстер згадали знову. З основними моментами з біографії ми вже ознайомились, але щоб краще зрозуміти людину, треба подивитися на її творчість. Вона здійснювала справжні наукові експедиції в пошуках старовинних селянських вишивок. Також захоплювалася керамікою з села Дубинці, і тому мотиви гончарів можна знайти в її картинах. А улюблені поєднання червоного і коричневого або болотно-зеленого – це також не просто так. Вона відчувала красу в Дубинцях, коли збирала експонати з виставок. Мотив винограду був дуже поширений у кераміці майстрів із Дубинців. І такий мотив часто зображала в живописі Екстер у тисяча дев'ятсот тридцятих роках. Вплив французького мистецтва на Олександру можна побачити в роботах художниці «Три жіночі фігури», натюрморт з вазою квітами. Пізніше з'являються картини в дусі пуантилізму і манери Ван Гога. На картині «Три жіночі постаті» Олександра зобразила себе разом із подругами. Молоді слов'янські народи віддають перевагу радісним, ясним кольорам, казала Олександра. За допомогою тих самих аргументів вона своїм паризьким знайомим пояснювала любов українських авангардистів до кольору. Творча спадщина Олександри Екстер – це яскраве полотно, на якому поєднуються сувора геометрія кубізму з яскравими кольорами та орнаментами українського народного мистецтва, створивши унікальний стиль, який вплинув на розвиток арт-деко та модернізму.